Дуже гарно, сучасно взагалі. Мені дуже-дуже сильно подобається.
Так ніби в якомусь європейському університеті, так по-серйозному гарно.
Учні Литовсько-українського ліцею номер один у Бородянці та їхні батьки не приховують своєї радості. Під час окупації їхній заклад майже вщент зруйнували росіяни. Але ось за два роки після цього тут знову лунає шкільний дзвоник.
А так сталося історично, що це моя школа, я сюди йшла в перший клас. Сюди в перший клас пішли мої діти. Я неймовірно щаслива, неймовірно щасливі мої діти, неймовірно щасливі всі діти, що сьогодні цей прекрасний ліцей відкрив свої двері. І знаєте саме головне, коли от по коридорах, по класах буде оцей гомін, крики, щастя, радості, це саме найголовніше.
Відновити школу Бородянці допомогла Литва. На це пішло понад триста сімдесят мільйонів гривень. Ініціатором відновлення ліцею став литовський бізнесмен Кароліс Санкаускас. Разом з послом Литви в Україні Інгою Станіте Толочкене вони завітали на свято першого дзвоника.
Пол третий год назад.
Я був тут у перший день, коли наші сусіди-терористи поїхали звідси.
Первый раз, первый день, когда
Я дуже радий, що придумали відбудувати цю школу і що Литва підтримала мою ідею.
соседи уехали, э, террористы. Я очень рад, что придумали строить эту школу.
Ця школа – символ нашої міжнародної дружби, наголосив литовський бізнесмен, ініціатор відновлення ліцею Кароліс Санкаускас.
Я очень рад, что Литва э, эту мою идею поддержала. Я очень рад.
У нас немає іншого вибору, як тільки підтримувати Україну, тому що ваша боротьба також і наша. Я почуваюся дуже гордою і сподіваюся, що таким чином Литві хоч трохи вдається допомогти Україні, яка протистоїть могутньому ворогу, зазначила посол Литви в Україні Інга Станіте Толочкене. До учнів Литовсько-українського ліцею у Бородянці прямо на урок завітав і очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Він теж дуже задоволений результатами відновлення.
Як вам в новій школі?
Я тут залишаюсь. Литва, ви ж знаєте, як дуже сильно допомагають. В Ірпіні відбудували дитячий садочок, в Бородянці ліцей, і першокласники можуть сьогодні прийти зі своїм пеналом і вже розпочати. Це дуже радісна подія, особисто для мене.
Радісна ця подія і для В О директора закладу Світлани Попової. Вона зізнається, завжди вірила, що ліцей відбудують. Пані Світлана навчалася тут, а згодом і прийшла працювати. Уже сорок два роки її життя поєднане з цим закладом. Вона із жахом згадує, у що рідний ліцей перетворили росіяни.
Коли я зайшла в свій клас, ну це просто було боляче на це все дивитися, тому що ну, наскільки це все було спаклюжено, наскільки це все було зруйновано, наскільки це все було Ну, просто було боляче на це все дивитися.
Однак, попри все, зараз заклад повністю готовий приймати дітей. Тут облаштоване велике укриття, яке готове вмістити усіх учнів. Не страшні ліцеїстам і блекаути.
Я не знаю, про що можна мріяти ще в цій школі. Ну от реально не знаю. У нас є генератор, він заправлений, все, звісно, ми собі включимо та й будемо працювати далі.
До відновленого Литовсько-українського ліцею повернулися п'ятсот три школярі. Ще тридцять сім маленьких бородянців саме тут вперше сіли за парти.
Ми щиро дякуємо литовському народу, литовському уряду за їхню допомогу, за те, що подарували нам сьогодні сучасний, новітній, прекрасний, головне, безпечний ліцей.